Чому у нас немає суду присяжних, як в Америці?
Він у нас є.
У нас є суд присяжних?
Так. Тільки маленький. Троє присяжних і двоє професійних суддів.
А.
І в кінцевому результаті, ну, насправді це не дуже робоча схема, кажу, як є, тому що в кінцевому результаті, ну, що таке переконати двом професійним суддям в кінцевому результаті трьох звичайних людей в своїй, умовно, правоті? Вони можуть там якісь юридичні конструкції розповідати, ще щось, ще щось. Не так багато є вироків, які дійсно постановлені за участю суду присяжних, але суд присяжних у нас отакий маленький є. Я би хотів побачити в Україні повноцінний суд присяжних, але мені видається, що трішки нам необхідно ще над цим попрацювати. Щонайменше навіть з шкіл необхідно, ну, прививати, необхідно підвищувати, посилювати цю правосвідомість. Тому що я десь спостерігав, і якщо умовно підійти до когось на вулиці і сказати, а ви можете відлучитися від своєї роботи там на півроку, на рік, отримувати там якийсь певний кусочок грошей і віддавати свій час, будучи суддею присяжних. І більшість людей скаже, та ні-ні-ні, в мене вдома дім, сад, город, діти, на що воно мені треба? Але ви проти корупції? Я проти, ну ви там боріться з нею десь там, мене не чіпайте. Тобто ще є такий вайб, на превеликий жаль.